Друзі, вітаю всіх! Ми знаходимося у місті Дніпро. Я хочу провести для вас чергове опитування. Таке опитування проводилось в інших містах України, тож дивіться в описанні до відео, будуть, будуть посилання на такі ролики. Зможете подивитись та порівняти відповіді людей. Питання таке: яке питання ви б хотіли поставити президенту України? Пішли, будемо дізнаватись у людей, що вони хочуть спитати у нашого гаранта. Доброго дня, можна невеличке питання? Доброго дня, можна запитати вас? Доброго дня, можна питання невеличке поставити? Доброго дня, можна спитати вас?
Мы спешим. Sorry, mate.
So, good day. Доброго дня, можна невеличке питання поставити? Питання невеличке можна? Так. Яке питання ви хотіли поставити президенту України? Що б хотіли запитати?
Что?
Питання невеличке можна?
Что такое?
Яке питання ви хотіли поставити президенту України? Що хотіли б спитати?
А, какому именно? Будущему или текущему?
Теперішньому?
Текущему? А, да фиг знает.
Тогда как-то не задумывались над этим.
Сколько можно?
Щось конкретніше може?
Да нет, конкретика. Кому, кого интересует конкретика? Это скучно.
Дякую вам.
Немає часу.
Дякую. Що б ви хотіли запитати у президента України?
Нічого.
Яке питання йому поставити? Взагалі немає питань до нього?
Немає.
Дякую, гарного дня вам. Доброго дня, можна хвилинку часу вашого? Доброго дня, можна хвилинку вашого часу?
Ой, очень тороплюсь.
Доброго дня, можна хвилинку часу вашого? Що б ви хотіли запитати у президента України?
Ничего.
Нема питань до нього?
Нет.
Дякую, гарного дня вам.
Спасибо. Извините, занят.
Доброго дня, можна хвилиночку часу вашого? Що б ви хотіли спитати у президента України?
Та багато чого так зразу і не скажеш.
Будь ласка.
Ну, я так не можу придумати одразу. Це спланувати.
Які є питання до нього?
Ну, багато питань щодо рівня заробітної плати.
Щось конкретне.
Ну, не можу я так одразу сказати.
Питання стосовно рівня заробітної плати, що ще?
Ну, не можу я так сказати.
Дякую. Гарного дня.
Зразу, зразу не скажу. До побачення.
Дякую вам. Що б ви хотіли спитати у президента України? Яке питання йому поставити?
Честно говоря, даже не знаю. Не задумывался.
Що вас турбує на- найбільше?
Найбільше війна турбує. Когда она закончится уже?
Питання миру. Питання миру в країні. Що ще?
Да, питання мира.
Ну, честно говоря, я не знаю. Я понимаю, как пенсионеры жалуются, что у них пенсии маленькие, а коммунальные услуги большие тоже. Я так понимаю, что кто работает и зарабатывает нормально, тем вроде особых проблем нет. А вот пенсионеры как-то не защищены вроде.
Питання миру та рівень пенсії.
Ну, я так думаю, да. В принципе, честно говоря, проблем-то много вообще в Украине. Хотя не всем занимается президент. В первую очередь, допустим, дороги. Ну, это премьер, я так понимаю, или кто там. Это просто ужасно.
Ну, Міністерство інфраструктури, прем'єр-міністр, так.
Вот сейчас ехали с Павлограда, это ужас. Разбита дорога, просто я не знаю, что будет после зимы. Ну, что еще даже не знаю.
Це найважливіше питання, яке б ви хотіли поставити.
Хотя, я думаю, больше есть, но сразу <laughs> как-то оно... Я даже и не вспомню, честно говоря. Хотя, я думаю, проблем очень много существует. Очень. А конкретно, конкретно, что я мог спросить? Президент не все решает.
Зрозуміло. Дякую за ваш час. Гарного вечора. Доброго дня, можна хвилинку часу вашого? Що б ви хотіли запитати у президента України? Яке питання поставити йому?
Ну так сразу і не придумаєш.
Що турбує найбільше?
Пенсія мала.
Питання пенсії.
Питання пенсія.
Що ще?
Комунальні послуги. Все проти народу.
Дякую вам. Доброго дня, можна хвилиночку часу вашого?
Ні, можна.
Доброго дня, можна хвилину часу вашого?
Доброго дня, можна хвилиночку вашого часу? Яке питання ви хотіли б поставити президенту України?
О, о, яке питання?
Що хотіли б запитати?
Е, чому ковзанка така погана?
Чому ковзанка така погана? Що ще?
Так. У тебе є питання? Прям так нет. Нам треба підготувати, щоб задати питання.
Найперше, що прийшло на думку, це про ковзанку. Щось глобальне, може, щось про дії в країні, там, про справи, про його діяльність.
А,
Що вас турбує найбільше?
я не знаю. Нас турбує, але ми поки що потримаємо це при собі.
Чого так?
Ну,
Треба брати, брати участь у суспільно-політичному житті країни, тоді щось зміниться.
а ви знімаєте для якогось YouTube каналу?
Для YouTube каналу свого, мене звуть Іван Проценко, я блогер.
Так. Добре, ми подивимось. Але ще що сказати? Політика — це така слизька справа, тому не хочеться сказати, що
Ви просто не, не хотіли б
відповідати?
щось питати.
У Порошенка? Та ну, а що в нього спитаєш? Що він, він, як завжди, скаже, я роблю все, що від мене залежить.
Ну, принаймні, можливо, хтось почує, що саме турбує людей.
Ну, ми то молоді, нам легше. То треба до пенсіонерів підходити і питати.
Вже відповідали в цьому відео.
Ну, а ми тоді. Дякую.
Дякую. Гарного вечора. Друзі, на цьому я завершую. Небагато було запитань. Ну, така активність тут в Дніпрі. Нічого цим не можу зробити. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, не будете пропускати мої нові відео. Свої враження про побачення пишіть в коментарях. Е, своє запитання пишіть також в коментарях, якщо ви громадянин України. Прошу вас розповсюджувати мої відео соцмережами, постіть в групах, на своїх сторінках, діліться з друзями та знайомими, за це я вам дуже вдячний. Всім пока, до нових зустрічей. Думайте самостійно.